Якими є обов'язкові кроки бухгалтера у разі звільнення працівника? Мене звати Мар'яна Кавин і пропоную разом нагадати про ці кроки. Але спочатку давайте згадаємо, а з яких підстав може бути звільнений працівник. Адже з цих підстав, в залежності від того, яка з них, будуть формуватися кадрові документи на звільнення. Я сподіваюся, що у вас є кадровик і він належним чином укладе такі кадрові документи. Якщо ні, доведеться вам. Отже, звільнення є можливим як з ініціативи працівника, це є стаття 38 та 39 Кодексу законів про працю, може бути з ініціативи роботодавця, це є стаття 40 чи 41 Кодексу законів про працю, а також може бути угода сторін, це є частина 1 статті 36 Кодексу законів про працю. В залежності від статті будуть і кадрові документи. Звільнення працівників під час воєнного стану не заборонено. Заборонено лише звільняти по причині воєнного стану, але під час війни звільнити можна. Ну то отже, якими є обов'язкові кроки? Крок перший. Оформлення належне кадрових документів, які свідчать про звільнення, а це заява працівника та наказ. Друге. Письмове повідомлення працівника про належні до виплати суми. Причому оновлена стаття 116 Кодексу законів про працю говорить про те, що ми маємо не просто суму до виплати вказати, ми маємо розшифрувати працівнику структуру нарахувань. За що нараховано? Посадовий оклад, премія, можливо, індексація, компенсація невикористаної відпустки тощо. Третє. Видача трудової книжки, якщо на цей момент, на момент звільнення, трудова книжка є у нас. Четверте. Копія наказу про звільнення. Ми маємо її видати працівнику і подбати про те, щоб у нас було підтвердження того, що цю копію ми видали. Відповідно, запис на нашому оригіналі наказу має бути про те, що працівник отримав такого-то числа, дата, підпис. І п'яте. Виплата належних сум не пізніше дня звільнення. Належні суми йдеться про нараховану заробітну плату, компенсація невикористаної відпустки. І це слід зробити не пізніше дня звільнення. Мар'яна Кавин. Побачимось. Більше кадрових та зарплатних питань у період воєнного стану на безкоштовному вебінарі 20.09. Долучайтесь!